Всім привіт! Я знову в Жайворонку. Я сюди продовжую їздити кожен рік. І ви знаєте, цей рік так все змінилося, що потрібен новий огляд. Я вже знімала два огляди на Жайворонок, і зараз 100% потрібен новий, бо тут так багато змін, і я хочу вам показати, тому що вони на краще, сервіс змінюється на краще, послуги змінюються, розширюються на краще, і ціна залишається такою ж доступною. Тому, кому цікаво, показую все заново. Окрім базових цін, які ви можете знайти на сайті, ціни на проживання, ціни на купання. Тому, кому цікаво подивитися саме територію, що є на території, і якісь рекомендації, то залишайтесь зі мною. Так, почати хочу з оновленої карти комплексу. Як бачите, тут у нас готель, який йде через дорогу з рестораном і піцерією. Потім ось тут ви заходите в санаторій, попадаєте в стару зону з басейнами. А ось це все добудована нова зона. І я вам зараз швиденько покажу спочатку все, що тут до цього було, а потім більш розгорнуто покажу все новеньке. Так, перший басейн, в який ви попадаєте, зимовий критий басейн, найперший, що тут побудований, тепла вода 40-39 градусів. Це те, що є всередині. Далі ви переходите в відкриту зону, тобто зимою найближчий басейн після закритого. Ось цей, він такий ж глибокий з теплою водою, градусів 37. І поруч є ще такий невеличкий, він десь 1 метр, і також тут тепла водичка. Всі інші басейни треба вже далі проходити. Тобто це такі найближчі зимові басейни. Із нового ось цей басейн з виноградом, тому що тут така мозаїка з виноградом. Він був раніше кисневим чи термальним, точно не пам'ятаю, зараз він став соляний. Це дуже класно, мені подобається іноді перебувати в соляній воді, вона корисна. І мені дуже подобається, що вони в Жайворонку тут щось змінюють, щось додають, щось трансформують. Ну, все класно. Як бачите, ліжаків теж багато. Ще із нового, можливо, це, звичайно, дрібниця, але, здається, ось цих полос раніше не було з прапором України. Ну, для когось це дрібниця, а мені здається, що це гарно і класно, що вони це зробили. Я на такі дрібниці звертаю увагу. В цій зоні майже без змін, просто постійно покращується озеленення, щось підростає, щось пересаджується. Із нового, мені здається, ось ця зона стала якось краще виглядати. Якось воно, може, <laughs> розрослося вже. І тут зробили таку невеличку скульптурку Мукачівського замку. Це ж дуже прикольно.
Так, я тут знайшла ще одну скульптурку. Мабуть, тут є ще якісь приховані скульптурки, вони так просто стоять непомітно. Це, от, наприклад, скульптурка номер 2, як виникли Карпати. І виглядає вона ось так. Треба буде поцікавитись, де ще є такі скульптурки. Ось тут на місці, де був дитячий лабіринт, зараз монтуються спортивні тренажери. Це теж дуже класно. Так, наступний басейн з кремнієвою водою також ніяк не змінився. Такий же класний і великий. Наступний басейн з дуже теплою водою і джакузі. Перша дитяча зона – це лабіринт, майданчик. А все як і було. Все стоїть на своїх місцях. Так, нова зона. Проходимо по ось такому мостику, місточку. Тут таких зробили два. Дивіться, як зробили річечку. Тут зробили такі будиночки, але там я нікого ще не бачила. Ось там продовжується будівництво. І такий же місточок з іншої сторони, також з будиночком. Бачите, як все охайно стало. І от така велика нова територія. Тут також зробили такі класні лавочки, де можна посидіти. І також багато ліжачків. Місця стало в 2 рази більше. <laughs> Тимурчик, передавай всім привіт.
Привіт.
Як тобі подобається тут відпочивати?
Тут обалденно.
Це добре. А тобі, Захар, подобається тут відпочивати?
Тут обалденно.
<laughs> Так, дивіться, тут такий великий спортивний басейн, тут звичайна вода. А температура, звичайно, від повітря залежить, без підігріву. Також із нового тут зробили душ, де можна обмитися. Мені здається, в тій частині я такого не пам'ятаю. Ось Тимур все демонструє. І з новенького це, крім звичайних ліжаків, є ось такі лавочки, є ось такі прикольні крісла, столики до них. Отак на них зручно сидіти. <laughs> Добре, добре, йдемо далі. І тут з цієї сторони відпочинку тут два бари чи кафе, як їх назвати, де можна все замовити з одної і з іншої сторони.
Так, дивіться, яка шикарна дитяча зона. Це все нове добудовано. Гірка раз, 1, 2, 3, 4, маленька гірка, ось такі різні бризгалки. Це все новеньке. Тут глибина, як бачите, по коліно. Є рятувальник, який слідкує за порядком. Температура тут звичайна, без підігріву басейну і без якоїсь, ну, просто звичайні хлоровані басейни. Ось бачите, отак спортивний басейн і ось так дитячий. Он багато ліжаків. І далі буду показувати. Поруч з дитячою зоною є класний термальний басейн. Ось такий він повністю закритий, тож літом ви там навіть можете не боятися сонця. На другому поверсі він такий же самий, тільки в два рази менша глибина, 50 сантиметрів, тут 1 метр, водичка тепла. Тож діти поки ось тут покупаються, наприклад, трошки підзамерзли, бо водичка така освіжаюча, і сюди стрибають охолоджуватись, ой, підігріватися. От, і подивіться, як класно зараз, коли вони так розширились, видно, що позаду готелю ось такі класні гори. Хайте!
Тато, привіт. Як каже дідусь, привет.
Так, знімаю вам басейни зверху, ось так вони виглядають, і територію зверху. Ось така дитяча зона, де гарно тепер все видно. Спортивний басейн і два місточки. І з цієї сторони, те, що я казала, перший бар, другий бар, багато ліжаків. Тут проводиться ще дитяча анімація. І ось така дитяча зона, яку я зараз покажу поближче.
Так, дивіться, дитяча зона. Вона включається періодично. Тут вони зробили такі кахлі з діснеївськими персонажами. Ось тут так лється прикольна водичка, вона вся стікає сюди, ніби як від Посейдона. Ось ця штучка ні разу не працювала. Хоча тут прикольно так накачувати воду, хто перший, і тоді переливається відро. Це, я так розумію, що зроблено як доріжка кнайпа, але чомусь не змінюється вода, вона весь час тепла в усіх цих секціях, хоча <laughs> мав, мабуть, бути тепло-холодно. І ось тут прикольно, діти також полюбляють, як душ Шарко, ось такі як промені, і вони тут як супергерої проходять, щоб їх не намочила водичка. Але я ж кажу, ця зона включається періодично, вона не весь час включена. Так, лабіринт, який був до цього біля дитячого басейну, перемістився сюди. Потім два тенісних столи і один футбольний стіл, де можна пограти. Прикольно, що є накриття від сонця, що тінь є. І тут ще такий прикольний, не знаю, як його назвати, купол, де є ось такі ігри, де можна поскладати як конструктор. Третя скульптурка, вона вже біля входу в готель, корпус А. І отут така скульптурка «Легенда про Синевір». Це такі є ворота на озері Синевір. Клас. Ще обов'язково, навіть якщо ви не захочете йти в ресторан, ресторан ось він тут, вхід, обов'язково підійдіть сюди до цього маленького, навіть не знаю, як це назвати, але тут живуть дуже багато таких класних черепашок. Дивіться, це все не скульптура, це все живі черепашки. Ось так вони гріються на сонечку, ось так їх багато. Дуже класно за ними спостерігати. Кожен рік тут все новенькі черепашки. Бачите, як їх багато, в них тут є всякі тунелі, де вони плавають. Дуже класно. Так, я надіюсь, вам сподобався огляд. Намагалася максимально класно показати, щоб всім було зрозуміло, що тут є із нового. Також хотіла б вам обов'язково порекомендувати зайти на комплексні обіди в їхній ресторан «Жайворонок». Вони дійсно чудові, по доступній ціні, величезні порції, і це дуже-дуже смачно. Так, комплекс сьогодні борщ, салат. Так, я знайшла ще одну скульптурку. Ось так вона виглядає. І це ще не всі. Будемо шукати далі. Класна ще піцерія, мені дуже подобається. І кав'ярня Ларк. Тому максимально всім рекомендую приїжджати в Берегово, в цей відпочинково-оздоровчий комплекс «Жайворонок». Всім дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі знизу. Всім па-па!